Форму рекламувати.
У цьому наметі волонтери роздають власноруч приготовлену їжу для рятувальників. Тут є перше, друге та солодощі.
Сьогодні на обід бульйон, червоний борщ, два види супів, канапки різних видів, я ще навіть би все порахувати, скільки видів, плов, картопля тушена зі свининою, картопля тушена з куркою, салат з корейської моркви, з кислих огірочків, сирник в шоколаді, кекси, свіжі булочки. Знімайте тут на плясочки, різні тортики, печенька. Ось такий солодкий стіл. Ну і канапки, канапки, те ж саме саме.
Все, що ви бачите, це все вдома наготоване нашими бродівчанками небайдужими. І не тільки.
Рятувальники розповідають, якби не волонтери, працювати на морозі було би складніше.
Дуже, дуже смачно готують волонтери. І дуже дякую волонтерам.
Якби не волонтери, було б тяжче.
Тяжко.
Бо холодне їсти і сухом'ятка, то дуже важко.
Так.
Так, те, як нас показало в Україні, то нас люди все витримують.
Так.
То ще не саме гірше.
Досить приємно працювати, якщо чесно. І гарячий чай є, і обід дають хороший. Ну, якби не ваша допомога, було б набагато гірше. Досить гарні дівчата. Знайомимося обов'язково. І в нас гарні хлопці бойові, як то кажуть, загартовані вогнем.
Дякуємо нашим господиням, нашим турботливим жіночкам і дівчатам, нас годують, оберігають наші тили.
За словами волонтерок, вони не планують зупинятися, допоки аварію повністю не ліквідують. Ліна Кашуба, Суспільне новини, Львівщина.